Добрий день, друзі! Всіх вітаю, всім побажання мирного неба. І всім доброї, щасливої весни. Подякуємо зиму за те, що з нами була, за те, що не дуже була холодна. І з радістю, і з надією на мир, на все добре зустрічаємо весну. З весною вас, дорогі, з весною. Хай у нас буде все добре, хай весна нам принесе тільки радісні новини. Давайте разом з вами спитаємо інформаційний простір, як пройде перше березня в Україні. В Україні у нас війна, і люди всі переживають ці обстріли, ракетні атаки, дрони, погрози з неба, різного ступеня наступи. Як в інформаційному полі інформація для нас? Що підскажуть нам інформаційне поле, що чекає нас першого березня в нашій країні Україна? Розділимо Україну на п'ять частин: захід, <clears throat> захід, схід, північ, південь і центр. І подивимося по черзі, що чекає кожна частина України, західні області, області Західної України на перше марта. Що чекає? Чи є погроза ракетних ударів, дронів? Як буде справи на Західній Україні? Так, дивіться, на Західній Україні ворог націлив, щось надумав. Да. Бачите, це, це оружие у небо. І ще він так думає зараз или пізніше, зараз или пізніше, розмишляє, і там розмишляє, нам ангел-охоронець, там дуже добрі енергії війни на Західній Україні. Чогось на Західну Україну ворог якби погрожує у небо. Так, ангел-охоронець, все там буде смягч... смягчить ситуацію, буде, ну, це як і на енергетичному рівні також іде війна. Ангел і, ангел і демон. Значить, військові, ворожі військові і погрози в небо. Західні області України погрожують, чи можуть бути влучання? Або люд, у, у, у здання, в людей, чи може бути така погроза? Так, дуже добрий захист, дуже, дуже, дуже добрий захист.
Дивіться, дуже багато у ворога великі плани, але дивіться, Західна Україна показує, що у нас дуже великий захист іде. Дуже-дуже великий захід. Захист мирному населенню Західної України, західних областей, порада. Ангел-охоронець, молимося на захист, і все буде, буде добре. Обов'язково. Так. Север України, північ України. перше березня, інформаційне поле. Будь ласка, підскажіть, що чекає північні областя України першого березня? Чи, чи є погроза ворожих військових з неба на землі? Будь ласка, підскажіть. Север, північ України, областя північні. Да, ви знаєте, тут теж будуть устрашать, будуть енергії, енергії війни у небі, буде страшно, буде, погроза з неба буде. І погроз, ну, вот понимаете, карта такой судьбы, карта суда, это карта війни, вона і є і на севері України. Дуже, дуже буде важко вибороняти, теж треба молитися обов'язково. Є з чим, все виглядають, за небом слідять. Ну, Україна все знає, що може бути погроза. Так, на севері України, на півночі України. Енергії війни. Чи може бути погроза повреждения зданий, попадання в человека? Так, дивіться, ангел-охоронець є. Подлі дії ворога є. Так, дуже роботи багато проводиться над захистом, домовленості і над зміною судьби на, на покращення. Погрози будуть і повинні все це отражати. Спокійно і, і молитвений захист. Піддержуємо Україну, піддержуємо рідну українську землю. Схід України, Восток України на перше березня. Як будуть справи? Там військові російські, українські дуже, дуже воюють. Як буде для українських військових? Для України першого березня на сході, Донецьк, Луганськ, Харків.
Дивимося. Да, там, конечно же, військові російські, а наші теж не, не менше, не менше обороняють, стоять хлопці, стоять, да, есть втрати, есть печаль, м, печаль і есть разрушение. На сході така ситуація динамічна, активна, військова і, і, с- ну, і є повод для грусти, для жалю, бо т- коли тіряють людей, це дуже важко. Карта дня на завтра для сходу України. Буде якесь прояснення. Буде якесь прояснення ситуації. Будемо надіятися, карта сонця, вона непогане прояснення ситуації. Щось должно прояснитися, щось должно бути, якісь радісні новини для українських військових, соняшнички наші, і якась радість буде. Хай буде так. Хай не буде суму. <clears throat> Юг України, південь України, будь ласка, скажіть, що чекає південь України першого березня? Загальний прогноз, загальні підсказки, південь України. Так, коло водички, молиться. Ой, коло водички буде те, що знаходиться, бачите, таке коло води, полуостров, остров, буде страшно від пострілів. Будуть возможні чоловічі жертви і дуже великі переживання. Юг України на завтра, е, на завтра обща характеристика важкувата. Надо бути дуже уважними і в безпеці. Запорізька область. Запорізька область. Запорізька область, там будуть е, для українських військових. Запорізьке направлення, там будуть майс- майстерно щось е, у- улучшати ситуацію. Запорізька область. Е, Херсонська область. Як буде завтра? Херсонська область. От Херсонської області буде трошки, будуть важкі бої і уход, уход російських військових, і, ну, перемога буде част-, ну, часткова перемога буде українських військ. Уход, р- уход. Е, Ніколаївська область, Миколаївська область, як будуть справи завтра? Ой, ш- Миколаївська область, возможно, завтра буде під обстрілами. Миколаївська область, завтра треба бути уважними. От така от боротьба, м, у- уход військових коло води, бі- м, а буде страшно. Е, Буде страшно людям, і все це каса- касається те, що коло води від військових буде, і бу- буде ранення, і, м, возможно, оці чоловічі жертви. Ніколаївська область, будьте уважні завтра. Одеська область. Я так продивляюсь по областям, тому що вийшов прогнозик такий не дуже. Так, в Одеській області. В Одеській області більш-менш спокійно, там думається м, над захистом, робота, планування, є і гарні новини, ангел-охоронець над Одесою є. І в Одеській області там тоже какой-то будут, зам- ну, будем знать об уходе, об уходе каких-то объектов, м, уход объектов ворожих військових. Таке будем, будем узнавати. Отакі справи на юг. І давайте на центр. Центр України. Центр України: Вінниця, Черкаська область, Кіровоградська, Дніпропетровська, Полтавська. Що чекати завтра? Погроза з неба, погроза ворожих військових. Чи може бути на центр України? Будь ласка, підскажіть. Так, молитвений захист. Дуже е, надо завтра молитися багато. Так, дуже багато тут роботи проводиться над захистом. Е, ви знаєте, щось може бути і туди, м, щось по небу летіть. Но м, весь мир уже нам змінив ситуацію на покращення. Весь мир нам з- е, змінює ситуацію на покращення. М, Все нам дають те, що просимо для нас, і все должно бути спокійно. Все должно бути спокійно. Да, вони будуть, як- будуть, погроза з неба буде, але весь мир, мир, весь мир нам покращує судьбу, змінює судьбу на покращення. Хай буде так, хай все буде спокійно і все в нас буде добре. Е, Що, в- м, які енергії будуть на завтрашній день, загальні по Україні, що ми повинні з вами, рідненькі, знати, що нам підскаже інформаційний простір по енергіям, який буде загальна енергія на Україну? Ну, вогняні возможности, вот вони будуть, по небу буде, а, будуть истощение такое, понимаете, истощение іде від вогню. <clears throat> І мирне населення може, е, це, мабуть, касається трошки м, півдня, і, ну, ще і М, Да, э, есть там м, неизвестные какие-то еще планы, не- неизвестная, понимаете, трансформація, це, ну, надо бути і людям дуже уважним. Такі воз- можливі будь і угроза для людей, отакі, понимаете, обманным путем, що-то с- можуть бути погроза для, для людей, так що треба бути уважними, сиренки, ховаємося, і все в нас обов'язково зміниться ситуація на краще. З весною обов'язково. І що м, побажаєте всім е, жителям України? Е, Що ви побажаєте інформаційні сили на завтра, на перше березня? Карта інтеграція. Ми повинні змінитися. Ми повинні з вами всі змінитися. Змінитися на покращення. Е, Зміниться духовна. Інтеграція – це і духовний процес. Дивіться, е, також тут є, є птиці. Ми повинні бути вірними, люблячими, ми повинні бути мужніми, як орли. Інь-янь, должны гармонійно, е, все у нас должно, в гармонії ми должны пробувати, е, перебувати. І загальний це чотирнадцятий аркан, умеренность, де намальований ангел-охоронець. Вот оця підсказка для всіх нас з Божою помощью, з вірою на покращення. Ми повинні змінитися. Карта інтеграція. Тут ми повинні бути і сильні, як орли, і добрі, і вірні своїй країні, як оті лебеді своїм сім'ям. І ми держимо свої, ми держимо в руках всю свою гармонію, ми повинні обов'язково вірити. Бачите, ось руками людина держить інь-янь, всю свою енергію в гармонійний стан. З вірою, надією зустрічаємо весну. Обов'язково. Все в нас буде добре, тільки з вірою, тільки з любов'ю. Ідемо у весну і завтрашнє перше березня. Всіх люблю, всіх обнімаю. Пишіть, будь ласка, як у вас справи. Все в нас буде обов'язково добре. Дякую вам за дружбу.